Харків, Богодухів, Куп'янськ…відтепер і Лозова. Благодійний фонд «Єдина родина» розширив географію своєї благодійної діяльності. У нашому місті харків'яни були у четвер.
Узнали два дня назад о том, что здесь тоже есть беженцы, так как основной деятельностью сейчас приходится заниматься помощью людям, которые вот в такой ситуации оказались. Узнали о наличии здесь такого боль- большого количества людей. Вот все, что посильно сегодня собрали, привезли э, помощь.
Харківські благодійники привезли одяг, продукти харчування, в основному дитячі і навіть для зовсім маленьких.
Продукты привезли чуть-чуть пока, потому что не понимали, что нужно. Теперь знаем, уже получили информацию.
Директор благодійного фонду Наталія Сергієнко розповідає, що мають сталі партнерські стосунки з багатьма підприємствами та підприємцями Харківщини. Суттєву підтримку надають і окремі люди.
Фирмы, которые помогают, и просто люди. Вот сегодня просто одну машину нам выделили, ребята отозвались, мы готовы, пожалуйста, помочь в перевозке. Мы организовали, загрузились, поехали. Люди отзываются просто, обычные люди. Это люди, которые нас находят через интернет, э, через новости, радио. Везде у нас открыты пункты помощи, приема гуманитарной помощи и пункты, куда люди могут обратиться за помощью. Телефоны горячие все время на связи.
Менеджер проєкту благодійного фонду Марина Краснова називає цілодобовий мобільний телефон для тих, кому потрібна допомога, і для тих, хто хоче надати допомогу вимушеним переселенцям із зони антитерористичної операції. нуль шістдесят три вісімсот тридцять один вісімдесят три двадцять п'ять.